Друзі, усім привіт! Хочу поділитися тим, що дуже сильно розбиває серце. Декілька днів назад мені прислали фотографії. Це наш Бен. Він тут сидить з опущеною головою і з опущеними очима. Чому він так сидить? Протягом року, рівно рік пройшов, як ми його врятували. Ми його рятували з його мамою. І ще з ним були два братика: Бен, Бакс і Брюс. Брюса ми прилаштували з мамою, а Бен так і залишився у нас, і ми йому ще не знайшли дім. Пройшло дуже багато часу, ні одного дзвіночка, скільки ми зробили фотографії, фотосесії для нього, відео. Собака відчуває це, вона відчуває, що вона нікому не потрібна. І здається, що у нас все дуже гарно, все дуже добре, і собаки живуть своє щасливе життя. Но насправді це не так. Собака проживає своє щасливе життя, коли вона в родині, коли в неї сім'я, і це сім'я з нею 24 на 7. Тому я хочу його сьогодні підтримати, поїхати до нього, провести з ним день, підбадьорити пацана, бо так тяжко дивитись на ці фотографії, розумієш, що ну, не заслуговує він, щоб у нього так було. Тому, будь ласка, підтримуйте Бена, зробіть для нього репости. Не пожалійте, багато у нас дивляться, але мало роблять репостів. Тому якщо ви ще ні разу не робили репост, Бен цього заслуговує. Зробіть для нього, будь ласка, репост. А я вам за це дуже-дуже вдячний буду.
Іди до мене. На, Бен, на. Іди сюди.
Бен молодець. Все, нема більше. Йдемо. Ей!